Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, бажаю благословіння. Ось і наступив уже 2026 рік. Бажаю, щоб він нам приніс удачу всім нам і приніс як можна найбільше Україні, приніс великих досягнень. І збулася наша мрія. А у нас одна мрія, одна на всіх, щоб закінчилася ця клята війна. Все, друзі, всіх вас обійняв, всі ви святкуєте, я знаю, Новий рік, як би там не було, але ми всі святкуємо і зустрічаємось, і всі сподіваємось на краще. А воно буде однозначно. Так, друзі, у нас буде відосик від Матвія. Друже, велике тобі щиро дякую за контент від душі. Бажаю тобі всього найкращого і удачі тобі. Давайте, друзі, подивимось, що з цього вийшло. З 25 містиків купив і побачив. У мене сьогодні, друзі, до речі, був баг. На містиках 40% скидка. Серйозно, напишіть, якщо у вас таке сьогодні було. Купуєш і 40% скидка. На всі містики. Я просто офігів. Ну це було, друзі, тільки на твінку. Зайшов на основу таку фішку, ага, болта нема. Так, відкриваємо у нас контейнери, не будемо відволікатися. Уже перший відосик у нас полетів від Матвія вже в цьому році. Це буде перший відосик наш, 200 золота. Сподіваюсь, що в мене буде в цьому році підписників більше, моїх друзів, і справи підуть краще вгору. Ми щось будемо там контенти ліпити, всяким будемо, планую займатися вже рости. Тому, друзі, ну, звісно, що не без вашої допомоги. Я вам за все, як завжди, дякую, друзі. Та не можу кричати, бо мала спить. Тому, друзі, якось так. Ну що, відкриваємо далі містики. Залишається 8 скриняк скіпа і 1000 вільного. Відкриваємо ще один містик. 100 тисяч золота! Ніхрена собі, друже. Це що, блін, з першого контейнера випало? Навіть не з третього. Хух, от це щасливчик, друже, я тебе вітаю від душі. Обійняв тебе по-братськи. Ти що, оце контент, красавчик. Просто красень, друже, соточка. Просто залутав соточку на ровному місці. Джекпот. Друже, це джекпот.
Красень. Від душі подякував, обійняв. Супер. Контент, звісно, мені сподобалось. Я так дивлюсь, знаєш, там тисяча, щось там скіпаєш, воно відкривається. Такий нежданчик. І тут з першого контейнера дивлюсь три нагороди і сотка. Я просто охренів, друже, якщо чесно. Здивований. Надіюсь, ти взагалі, мабуть, був в шокі, бо я бачу, завис на цій сотці і дивився. Красень, друже, від душі подякував за контент, дуже за тебе радий. Соточка, це просто бімба, оце бімба в натурі. Я сам хочу цю соточку витягнути, але вони мені і не дають ні фонопрофіля, ні сотку. Відкриваємо, друзі, контейнер другого рівня. Випадає містичний сертифікат. Ну ти що, друже, від душі. Дуже за тебе радий. Хоч моїм підписникам щастить і то. Відкривається містичний сертифікат, випадає ще Самуа. Дякую, друже, за контент. Обійняв іще раз тебе з Новим роком і всіх вас. Ти що, це на соточка підвалила. <laughs> Нежданчик, я сам офігів. Воно так неждано, так бум! На. Це, мабуть, твінк. Бо щось так дивлюсь, чи маловато танків. Напиши, друже, в коментарях, це твінк чи це основа така? Дуже цікаво. Самому от подивитися. Напиши я тобі в коментарях, що це. На основу впала чи на твінк, бо дивлюся, що танків мало. Можливо, ти просто тільки грати почав. Дуже цікаво, от чесно. Все, друже, подякував щиро за контент від душі. Ти що, це да.